Плануємо фракцію, я планую, щоб і надалі ми працювали на благо містян, на благо нашого міста, на благо і на допомогу нашим військовим. Першочергова задача – це наближення перемоги, і наша фракція в повному складі з перших днів початку депутатської каденції працює. З початку повномасштабного вторгнення також в повному складі працює в місті і працює на допомогу мешканцям, на допомогу військовим. І щодо наближення перемоги працювала на оборону міста і далі продовжує працювати на оборону та на пришвидшення перемоги нашої країни.
Угу.
Тому і далі працювати в команді, в повному складі нашої фракції. Я думаю, така відповідь. Ми почали каденцію певну кількість років тому, правильно? Тому і у нас випала каденція наша, на який почався, і це все у нас перейшло і в онлайн, і так далі, і потім повномасштабне вторгнення ворога в нашу країну. На даний час я хочу сказати, що перемога нашої фракції в тому, що кожен депутат працює по своєму округу. Є безліч проєктів, які зроблені за депутатськими ініціативами наших представників фракції. Також зараз пропрацьовується багато питань щодо відновлення певних пошкоджених домівок у людей на округах, де є пошкоджені, да, місця і так далі.
Угу.
Зараз я входжу в курс діла, і ми будемо зараз фракцією частіше збиратися, проговорювати певні проекти, які ми бачимо, які ми вирішимо, що ми будемо їх, наприклад, будемо ініціювати, будемо пропрацьовувати і підемо по цьому шляху. Кошти, які заробить місто з цієї продажі, вони підуть повністю на допомогу військовим. Частина є бізнеси, які поїхали з міста, є бізнеси, які заходять в місто, скажу вам так. Ці приміщення, по-перше, це дорого їх содержати з міського бюджету, да, певні приміщення. Далі є деякі приміщення, які продовжують, вони просто, ну, як сказати, їх треба відновлювати, тому що вони деякі рушаться. То якщо ми будемо їх на даний час, я вважаю, що щоб таким чином, дивіться, ми, по-перше, місто допомагає армії цими коштами. Друге, місто продає ті будівлі, які, ну, просто потім місто буде економити і не содержати ці будівлі, які здебільшого вони там є там пусті якісь, да, просто вони стоять пустим грузом у місті. По-третє, я впевнений, що багато захоче зайти бізнесів, викупити ці приміщення, і в нас економіка може запуститися. Економіка – це глобальний процес. Коли там, наприклад, спершу викупається приміщення, наприклад, да, якщо ми візьмемо процес, спершу вони Бізнес викупає приміщення, яке пішло на торги, і тим паче воно, ну, там, воно буде виходити на офіційні торги, і офіційно буде в общественному полі це буде видно, і торги будуть прозорі. Тобто, і тому я вважаю, що економіка запуститься, приміщення викупається, создається щось нове, создаються робочі місця, люди приїжджають, повертання, люди будуть заходити і працювати на роботі, будуть отримувати зарплатню.
Угу.
І, ну, це круговорот економіки. Тобто, якщо ми хочемо, тобто я бачу в цьому, я навпаки, я бачу в цьому певний момент того, що це буде краще для міста, для економіки міста в глобальному сенсі.
Угу.
Як я сказав, тут ми можемо вже три фактори, ми вже бачимо.
Ви ознайомились зі списком для приватизації? Ну, попередньо ви розглядали список для приватизації, тому що там є і підвали в, ну, житлових будинках, наприклад.
Ну, ви ж бачили список про Алін, ви ж ну, дивіться, я скажу так, у нас фракція зараз ще буде збиратися, у нас це питання, воно переходить на наступну сесію, тобто на продовження.
Я бачила. Угу.
Вот, ми з фракцією ще збираємось і будемо проговорити. Наприклад, на бюджетній комісії одноголосно підтримали це питання. Всі члени бюджетної комісії, в тому числі представники нашої фракції.
Угу. Угу.
Ось, спілкування щодо цього питання я не почув ні від кого заперечень.
Як ви відноситесь до того, що ці об'єкти для продажу, вони об'єднані в пакет? Як от ви відноситесь до того, що всі об'єкти закинули в пакетне голосування, а не, умовно кажучи, по кожному об'єкту?
На даний час лично я не чув якихось питань щодо певних об'єктів, тобто там і, ну, воно зараз в пакеті, ми ну, багато чого в пакеті, всі ознайомились, тобто, ну, я не бачу ніяких.
Угу.